Предыдущему слайду можно вернуться?
А, по попередньому, да, будь ласка, питання.
От розробити спільний календарний план проведення зборів територіальних громад. Значить, неможливо проводити збори без звітування нанятими там, районними чи міськими, там, селищними, городськими радами і не радами, а адміністраціями про виконання заходів, планів та бюджету минулого року.
Абсолютно погоджуюсь.
Розумієте?
Значить, абсолютно.
Тому що спочатку, я, до речі, вже коли пользуюсь, да, от є представники адміністрації, да, ті, які посадовці. Так от починати такі збори потрібно з заслуховування, що ж, як ми продвинулися. Потому что от того, что мы собираемся и переживаем дуже за это дело, нам за это дело никто не платит. И нас на это дело никто не понимал, не нанимал. Да, мы просто переживаем за состояние дел, потому что, да, и интересно, каким образом реакция за первые два пункта начала, да, приведення до конституційного ладу. То есть, а как это чиновники это вот видят они это дело или нет? Или они просто это кино смотрят? Понимаете? То есть их реакция, что? Они понимают, в каком просторе они находятся или не понимают?
Залежить від нас. Я зараз все скажу, абсолютно.
Нет, не только нет, это залежит, они нанятые работники, нанятые территориальной громадой. Они должны понимать, что, для чего мы тут собрались. Мы же не просто какую-то проблему обсуждаем, как там пенсионерам сделать хорошо. Понимаете? Для этого есть государственные институты, государственные инструменты, которые имеют чиновников определенного ранга, имеют зарплату, имеют выслугу, имеют зарплату, имеют квартиру, имеют все остальное, имеют транспорт, имеют бюджет. И мы дружно все переживаем, как это делать, чтобы не воровали. Так надо сначала со звітності начинать, понимаете? И в это первое требование – это звітність.
Я зрозуміла. Значить, послухайте, ви абсолютно вірно сказали, але дивіться.
А потом все остальное. А тогда появится и территориальная громада. Как только звітність появится за виконання бюджета міста Києва 2014 года, за 2014 год, понимаете, да?
Все зрозуміло. Давайте не будемо Ми зрозуміли, зараз дамо відповіді.
Появится территориальная громада, появятся специалисты. Да, вот такой вот ремарк.
Значить, зверніть увагу. Значить, кожний пункт, який був зараз озвучений, він за собою веде якісь наслідки.
А то сидеть переживать.
Якщо буде оприлюднено, скажімо, збори там, чи графік проведення зборів територіальних громад, і це буде оприлюднено, без оприлюднення в засобах масової інформації це буде чітко корупційна схема. Якщо вони між собою призначать збори, ми будемо спостерігачами вже в кожній групі, в кожному районі є ініціативна група. Ініціативна група буде тут являтися як спостерігачем за виконанням оцієї програми.
Вы меня не поняли. Вы меня не поняли.
Скажімо, буде графік, він приведе до активної позиції, я вас не перебивала, до активної позиції, ви мене перебиваєте.
Я вибачаю. Ну, вы меня не поняли. Потому что вы меня не поняли.
Значить, до активної позиції тієї ініціативної групи, яка буде спостерігачем. Ми, знаходившись в центрі, відносин між представниками державних органів, ми будемо давати конкретні напрямки спостереження, що мали зробити чиновники. Чиновники мали донести до кожного парадного інформацію про те, що відбудеться звіт такій-то адміністрації, чи звіт по якогось депутата. Скажімо, я це в себе проводжу і зараз ставлю до відома всіх, да, вони закривають очі, да, вони на нас не дивляться отак, як ви говорите, але це тільки підштовхне до продовження справи. Значить,
Ну, вы меня не поняли. Подождите еще секунду. Понимаете, есть законодательство про бухгалтерский облік и державну звітність, да, которые должны виконувати. Этот звіт публичный, это гроші территориальной громады міста Києва. Где, покажите, за 14 год звіт про виконання бюджету міста Києва.
вибачте, я вам покажу.
Да, понимаете, вот это, как только появится звіт, нет,
Це ви до мене? Ви прийдіть, будь ласка, до своєї адміністрації, ці питання адміністрації.
подожди, подожди. Я говорю за администрацию города Киева. Здесь только что был мэр города Киева. Только что был, буквально, да? Мэр города Киева. Это в процентном отношении, в абсолютных числах.
Значить,
В процентных деньги не считаются. Считаются в конкретных цифрах. Да, как конкретно смета.
якби ви таку позицію займали у себе в районі, то у вас би район був в цьому плані без зауважень.
Я нормальную позицию, в районе меня знают тоже, не достаточно меня знают.
Ми записали вашу пропозицію.
Да, вы понимаете, да?
Ми записали пропозицію.
Записали.
Да.
Да, вот было известно, допустим, прошлое собрание и так далее, я говорил, куда девались каштаны Бриотти, где деньги, кто покаран и так далее.
Так ми це все знаємо.
Знаете, почему никто об этом не докладывал?
А навіщо це ви задаєте питання громаді?
Так а почему не громаде, не громаде, почему?
Ні,
Мы же в здании администрации находимся.
я просто громадянин відповідаю. Які питання до мене?
Я, чтобы еще раз, что эти вопросы, это списан ли памятник Ленина, который сняли, где он по бухгалтерии прошел.
Так.
Это все вопросы к чиновникам, те, которые здесь присутствуют, не к вам.
Так скажіть, будь ласка, хто проти тут сидять?
Так против, так с этого надо начинать собрание. Все, спасибо.
Давайте я юридично скажу про те, що ви зараз говорите. Ви знаєте, коли ми, наприклад, в Сєвєродонецьку в себе задали питання міській раді, де знаходиться майно територіальної громади і за яким передаточним балансом його передали або в територіальну громаду, або в орган місцевого самоврядування. Ви знаєте, що ми не знайшли. І те, що ви зараз говорите, ми можемо проконтролювати бюджет тільки тоді, коли він буде власністю територіальної громади. Коли він зараз є власністю іншої особи, яка називається орган місцевого самоврядування, який взагалі не має в своїй власності отого майна, яке розташовано на нашій території, то той бюджет він складається тільки з того, що прийшло з гори, з державного бюджету України. А у них доходної частини немає. Те, що орган місцевого самоврядування за час Свої роботи примножив, воно там не відображено. І тобто ми зараз можемо говорити, що ми спробуємо перевірити, а до того часу, поки в нас не буде обліку власності територіальної громади, поки не буде її примноження і не буде бюджету рахунку територіальної громади власності, ми нічого не проконтролюємо, ми вже це зрозуміли. Дякую.
Так, давайте по суті, бо нам ще і дорожня карта, але там буде швидше. Значить, інституції, далі, Київська міська рада.
Можно обратиться, минуту. Когда вы говорите,
До Київської міської державної адміністрації. У вас якісь питання по цьому
по закону, у вас, когда по микрофону говорите, эхо создается, мы ваш голос хорошо слышим и читаем то, что написано в бумаге. Но когда человек в зале хочет высказать мысль, она не слышна всем. И непонятно, и среди речи сбивается, как мы дойдем до каких-то пониманий. Я прошу, чтобы был микрофон. Если говорящий не смог сказать, чтобы он был услышан всем собранием, пусть короткая будет минутная речь, но понятная речь, чтобы рассудить. И если сегодня о церкви здесь я не смогу сказать, то я что, себе найти или как это будет? Я
Я погоджуюсь з зауваженням. Я думаю, що гостинніше до нас мала відноситись і адміністрація, Київська міська державна адміністрація, Київрада в тому числі. Ви знаєте, в тих селах, в яких відбуваються такі наради, голови сільських рад приходять і питають, чим допомогти, чим забезпечити. Ми в Києві в таких умовах знаходимося. Значить, оперуємо тим, що маємо. Оце з власної квартири, колонки за собою тягнемо, це єлі-єлі випили те, що є. Тому довольствуємося тим. Якщо дійсно хтось розуміє, що голосові зв'язки там, будь ласка, підходьте, користуйтесь мікрофоном. Ми не проти, абсолютно, ми відкриті.
Я после вашей речи смогу подойти минуту?
Будь ласка, підійдіть і говоріть, бо нам тут реально не чутно.
Я разумею. Если надо, я уделю деньги на один микрофон, чтобы в этом собрании он мог ходить по этому залу. И провод длинный. Хорошо? Хорошо, я сделаю это дело. Значит, в каждом районе города есть церковные представители, и есть церковные люди. Их очень большое количество. Чтобы с громадой мы могли соучаствовать, обитая во плоти, и все житейские потребные нужды, то, что вы сейчас подняли, удовлетворить, от малолетнего до старца, мы бы хотели сотрудничать. Поэтому я через несколько дней буду в Киеве по церковным делам. Я сейчас уеду на пару дней. И когда буду возвращаться, хотел бы ваш телефон. И сойтись, и будем говорить.
Пропозиции, то, что касается города и государства, я не хочу подавать пропозиции. Я хочу только здесь сказать, что касается церкви и государства. Вот это моя задача от церкви. Я не хочу вмешиваться в государственные дела. Я представитель церкви Господа Иисуса Христа в городе Киева. Меня зовут Иван, моя фамилия Томов. Патриархат Престол Всевышнего Господа Иисуса Христа.
Ну зачем материал?
А я сказал достаточно.
Ну вы к нему подойдете сами, подойдете. Мені не треба він зовсім.
Координати і контакти.
Ну зачем? З чого?
З цього приводу, що сказав Тарас Шевченко, що робить церква. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничні діти.
Добре, дякую. Все ж таки ми повертаємось до наших світських проблем, але все ж таки без Бога нікуди. Тому Київська міська рада, значить, як інституція вирішення піднятих проблем і реалізації програм. Що ми бачимо саме від цієї інституції? На першому етапі пропонуємо наступні заходи. Депутатам постійної комісії Київради по місцевому самоврядуванню на розгляд найближчої сесії Київради винести рішення про початок конституційного процесу в Києві, а саме проведення децентралізації влади та реформування місцевого самоврядування в Києві через встановлення конституційного ладу шляхом оформлення територіальних громад у статусі публічного власника національного багатства України, що ліквідує підстави для ескалації російсько-українського воєнного конфлікту і сприятиме відновленню держави як унітарної республіки Україна в складі всіх українських земель на 91 рік. Далі, даний процес Київській міській визнати як національну ідею, на яку суспільство робить соціальне замовлення. Ми робимо акценти і просимо звернути на це увагу. Соціальне замовлення, яке зараз озвучено у всіх конфліктних забудовах в місті Києві, у всіх, скажімо, протистояннях на Майдані, весь час говориться про те, що національне багатство є основою економіки, давайте відновимо, нема за що жити і так далі. Тому це соціальне замовлення хай Київрада візьме до уваги і озвучить це на сесії Київради. Далі. Для Київради, опираючись на досвід громадських практиків створення територіальних громад у статусі публічного власника національного багатства України, А ми знаємо, що ініціатив таких багато, але ми, скажімо, нашим рішенням тут присутніх, я думаю, що ви поділяєте нашу позицію, значить, спираючись, ще раз зазначаю, на досвід громадських практиків створення територіальних громад у статусі публічного власника національного багатства України, а саме вільний простір, правовий простір, самоврядна громада, громадянське суспільство та інші у нас будуть, новим складом спільної робочої групи оргкомітету авторів даного проекту, депутатів постійної комісії Київради по місцевому самоврядуванню в разі підтримки з боку КМДА і Департаменту суспільних комунікацій розробити методичні рекомендації по встановленню конституційного ладу в районах міста Києва і оприлюднити його на всіх державних каналах ЗМІ, транслюючи і на Київ, і на всю Україну, оскільки Київ є столицею України, і ми маємо бути взірцем, скажімо, цього руху. Далі, дискусії щодо формування методичних рекомендацій, починаючи з даного столу, зробити публічними і прозорими. Ми на це робили акценти ще до проведення цього заходу. У нас публічність буде визначатись обмеженням соціальних мереж, сайтів, які будуть відкриті, і, може, вашими перепостами. Вашою присутністю ще раз дуже прошу підтримати нас, оскільки тут знаходяться поруч чиновники, просто до них особисто прийти і просто вимагати. ЗМІ мають бути відкритими для нас. І це інституція така, як Київрада, має бути нам щодо цього забезпечити. Органи місцевого самоврядування. Ага, ще раз, будь ласка. Разом з оргкомітетом даного процесу сформувати депутатську групу для розробки статуту територіальних громад районів Києва, в якій включити норми прямої дії, такі як статті 13, 14, 142, 143 Конституції України, Цивільного кодексу стаття 81, 316, 318, друга стаття Цивільного кодексу України, а також розділ права власності Цивільного кодексу України. Далі, публічне обговорення даного проєкту провести за участі оргкомітету і у складі членів робочих груп у районах. Тобто, коли вже буде підготовлена оця єдина платформа, обговорення в районах провести вже напередодні до проведення зборів в громадах. Розумієте, щоб до цих процесів, значить, люди в районах мають підійти свідомо і професійно. Значить, інституції ми назвали тепер спільні дії. Які спільні дії по досягненню Результату, значить, нашої програми. Відповідно до частини 8 перехідних та прикінцевих положень Закону України про органи місцевого самоврядування в Україні, звернутись до Верховної Ради України з вимогою опублікувати дані про кількість та склад територіальних громад районів Києва та утворених ними органів місцевого самоврядування. Відповідно до частини 8 перехідних положень та прикінцевих положень Закону України про органи місцевого самоврядування звернутись до Верховної Ради з вимогою розробити і прийняти методичні рекомендації з використанням досвіду країн ЄС, законодавства України, а також практики створення територіальних громад України з метою проведення загальних зборів у районах Києва за місцем проживання, на яких утворити органи місцевого самоврядування територіальних громад районів та прийняти їх статути. Далі, координація та контроль за ходом виконання програми. Значить, ми пропонуємо, якщо є інші пропозиції, чому саме так, тому що ми побачили, що це дійсно потужна сила об'єднує тих практиків і теоретиків, які вже доводять теоретичні засади на практиці, і у нас є вже де проаналізувати і так далі. Значить, координація та контроль за ходом наступна. Оргкомітет, значить, проводить координацію ініціативна та робочі групи киян на чолі з Дмитром Павліченко, значить, які включають, ми сказали, 4, це початкова форма. Це, значить, на початку ми працюємо саме в напрямках бюджетний, економічний, юридично-правовий, інформаційно-освітній сектори. Значить, юридично-правовий, правовий концептуальний сектор в даному випадку координує вільний простір, правовий простір та склад робочої групи, розширеної під час навчання в методологічному центрі. Тобто, оце і буде той інструмент, яким ви питаєте. Про інструмент це саме основне, що методологічний центр, ми будемо готувати фахівців уже сумісними зусиллями як з Київрадою, так і з Київською міською державною адміністрацією, з залученням юридично-правового відділу правового простору. Значить, і будуть таким чином, ми будемо формувати команди реформаторів в районах, про які говориться на рівні високопосадовців нашої держави. Далі, значить, координація буде відбуватися за рахунок лекторських груп, лекторські групи для інформаційно-роз'яснювальної роботи, консультацій за місцем проживання, спостерігачі за діяльністю виконуючих обов'язків органів влади.
Депутатський корпус з учасниками процесу координує свою діяльність через постійну комісію Київради по питанням місцевого самоврядування. Ініціативна група на чолі з Дмитром Павліченко тримає тісний контакт з управліннями внутрішньої політики при РДА в Києві та Департаментом суспільних відносин КМДА, які в свою чергу підтримують співпрацю в заходах з ініціативними групами в районах. Тобто Департамент внутрішньої політики має бути залучений саме робочими групами в районах. Оцей інструмент.